Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу. Зараз будемо замішувати наше тісто. Що нам под- понадобиться? Борошно пів кіла, потім водички двісті сімдесят п'ять грам, солі десять грам, дріжджі тринадцять грам та олійки п'ятдесят грам. Так, беремо наше борошно та просіюємо. Так, засипаємо наші дріжджі, кидаємо нашу сіль, заливаємо водичкою та вливаємо олійку. Так, я забув олійку влити спочатку в наше борошно, так що е, коли влив олійку, ще додав трішечки борошна, тепер перемішую його. Це ну, нічого страшного, ну, я її олійку відставив і про неї забув. Кладемо наше тісто і тепер тут його будемо вимішувати. Так, перекладаємо наше тісто та накриваємо його хвилин на двадцять. Хай воно спочине. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло. Дивимося, що тут наше тісто. Так, розподіляємо його. Беремо тепер, відрізаємо дето по двісті грам. двісті вісімдесят, двісті сімдесят і двісті сімдесят. Так, беремо наше тісто. Так, посипали борошном, викладаємо наше тісто, це щоб воно не прилипло. Та відправляємо в холодильник на дві години. Так, зараз будемо робити соус для нашої піци. Беремо цибульку, нарізаємо, часничок та морков. Поки там смажиться, нарізаємо помідор. Так, вливаємо наш томат. Так, помідорки нарізали, висипаємо їх теж сюди. Кидаємо трішки солі, перчика трішечки. Так, соус наш вже почти готовий. Я ще добавлю трішечки соєвого соусу. Так, соус вже готовий. Беремо його в блендер, висипаємо. Так, пересипаємо соус. Так, в мене є ось така вже порізана колбаска. Ну, я ще доріжу такої. Так, все, начинка наша готова. Беремо сир, натираємо. Посипаємо борошном. Так, ось де наше тісто. Тісто простояло сутки. Так, трішечки підсипаємо. Ось такий у нас круг вийшов. Так, беремо наш соус. Так, перемазали, тепер викладаємо наші колбаски. Так, викладаємо помідорки, посипаємо сиром та відправляємо в духовку хвилин на сім-вісім при температурі триста градусів. Так, ось де наша піца. Один косяк, що вийшло, що вона стала в мене квадратна. Так, будемо куштувати, правда, вона гаряча. Піца дуже смачна, тісто бомбезне, хрумстяще. Так, всім дякую за перегляд. Кому сподобався даний рецепт цієї піци, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!